Що, якби я сказав вам, що одна з найтихіших і наймогутніших сил, що керують вашим життям, це не те, що ви думаєте, що причина, чому ви обираєте певних людей, приймаєте певні рішення, відчуваєте певні страхи і повторюєте певні помилки, пов'язана з енергією, на яку ви так і не навчилися дивитися впритул. Карл Юнг вважав, що сексуальність – це не просто інстинкт, а таємна мова душі, мова, яку ви ігноруєте, і це дорогого вартує. Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі люди так сильно вас чіпляють? Чому деякі стосунки мають нез'ясовний магнетизм, наче вони були створені, щоб статися, і водночас майже завжди закінчуються сум'яттям, болем або розчаруванням? Ви коли-небудь замислювалися над тим, що, можливо, бажання не просто рухає вами, а домінує над вами? У цьому відео ми відкриємо двері, які багато хто воліє тримати замкненими. Мова піде не про секс, як ви бачили його раніше. Мова не про те, що правильно чи неправильно, красиво чи потворно. Мова йде про те, що рухає вами зсередини, навіть коли ви клянетеся, що контролюєте ситуацію. Мова йде про те, що Юнг вважав порталом до душі. І, можливо, це саме те, чого ви вдавали, ніби не бачите. Коли ми говоримо про сексуальність, більшість людей думають про щось зовнішнє, фізичне, інстинктивне, щось пов'язане з тілом, із задоволенням, із потягом. Але Юнг бачив це в іншому світлі. Для нього секс – це архетипова енергія, символічний прояв душі, те, що говорить до вас, навіть тоді, коли ви не хочете цього чути. Правда в тому, що бажання живе там, куди свідомість боїться заходити. Воно ховається за вашими чарами, потребами та ідеалами. Воно одягається у фантазії та з'являється у ваших снах. І перш за все, воно діє в тиші. Юнг говорив, що сексуальність, коли вона пригнічена, не зникає. Вона просто змінює свою маску. Подумайте про те, скільки разів ви закохувалися в людину, яка, здавалося, мала до вас найбезпосередніше відношення, а потім виявляли, що ви просто проєктували на неї свій ідеал. Або скільки разів ви відчували, що вас переповнює імпульс, який ви не могли пояснити. Чи усвідомили ви, що бажання може бути як мостом, так і в'язницею?
Для Юнга сексуальність – це не просто біологічна функція, це психічна сила, яка пульсує в душі. Вона не обмежується актом, вона вторгається у ваші думки, ваші прихильності, ваші страхи. Більше того, вона формує вашу особистість, ваші пошуки, навіть ваші почуття і цілі. Секс живе не лише у вашому тілі, він живе у вашій психіці, але, можливо, найстрашніше полягає в наступному. Більша частина цієї енергії несвідома. Що це означає? Що ви не усвідомлюєте, наскільки сильно вона впливає на вас, як вона проходить через ваші рішення. Ви вважаєте, що вибираєте, а насправді вас вибирає щось, чого ви ніколи не розуміли. Юнг говорив про лібідо не так, як Фрейд, який застряг на генітальній сексуальності, а як про ширшу життєву енергію. Для нього все є бажанням. Бажання когось, бажання ідеї, бажання сенсу, бажання трансцендентності. І це бажання можна трансформувати, його можна направити в потрібне русло, воно може бути сублімоване. Але для цього його потрібно зрозуміти. Воно повинно бути прийняте. І ось у чому проблема. Наша культура не вчить нас, як це зробити. Або секс переоцінюється, виставляється на показ, продається, експлуатується, або він пригнічується, ховається, моралізується. Його рідко сприймають таким, яким він є насправді, дверима всередину. Ви коли-небудь соромилися того, що відчуваєте бажання? Ви коли-небудь звинувачували себе за думки, які ви навіть не вибирали? Чи намагалися ви коли-небудь заперечувати те, що відчуваєте, боячись, що подумають інші? Більшість із нас засвоїли, що сексуальність небезпечна, що її потрібно приборкувати. І тому ми створюємо повні напруги стосунки з найважливішою частиною себе. Але бажання за Юнгом не можна заглушити. Коли ви пригнічуєте його, воно кричить у вигляді занепокоєння. Коли ви ігноруєте його, воно повертається у вигляді примусу. Коли ви засуджуєте його, воно маскується під одержимість. А коли ви намагаєтеся його контролювати, воно часто перемагає вас. Карл Юнг ясно бачив це. Він говорив, що те, що ви заперечуєте, контролює вас, а те, що ви приймаєте, перетворює вас. Що станеться, якщо ви подивитеся на це бажання як на символ, а не як на проблему? Що якби ви почали прислухатися до того, що воно намагається вам сказати, замість того, щоб боротися з ним? Яка частина вас благає про те, щоб її визнали?
Бажання за Юнгом – це, це дорога, і ця дорога йде в двох напрямках. Назовні, де ви шукаєте в інших те, чого, як ви відчуваєте, вам не вистачає в собі, і всередину, де ви можете знайти те, про що навіть не підозрювали. Пригнічене бажання проникає в усе – вибір, відмову, мовчання. Іноді воно проявляється у вигляді ледь помітного жалю, наче ви упустили щось важливе. В інший час воно проявляється як почуття провини за те, що ви занадто багато жили, занадто багато відчували, занадто багато сміли. І тоді, самі того не усвідомлюючи, ви починаєте емоційно калічити себе. Ви говорите собі, що ви занадто старі, що це не для вас, що певні емоції повинні були померти у ваші двадцять роки. Але вони не померли. Вони просто чекають, тому що у душі немає хронометра, у неї є ритм, а ритм душі завжди повертає вас до того, що було забуто. Ось чому так багато людей у віці сорок, п'ятдесят і шістдесят років починають бачити дивні сни. Вони починають сумувати за тим, чого ніколи не відчували. Вони починають тужити за тим, про що навіть не підозрювали. Вони починають згадувати старі любовні стосунки з інтенсивністю, яка не піддається логіці. Це повернення бажання, це поклик тіні. Ви коли-небудь любили когось усім, що у вас було, так, щоб здавалося, що весь світ можна висловити одним поглядом, дотиком, обіцянкою, даною в тиші? Чи відчували ви коли-небудь, що хтось завершує вас, наче без цієї людини щось всередині вас приречене ніколи більше не відповідати? А тепер скажіть мені, скільки з цього було реальним, а скільки проекцій? Карл Юнг вважав, що любов часто є дзеркалом. І це дзеркало, яким би чарівним воно не здавалося, може бути оманливим. Тому що те, що ви бачите в іншій людині, це світло, ця присутність, ця глибина може належати не їй. Це може бути вашим, це може бути фрагмент вашої душі, який з якоїсь причини ви не впізнали в собі і тепер відчайдушно шукаєте його зовні. Чи відчували ви коли-небудь подібне? Ви коли-небудь ідеалізували когось настільки, що забували, хто ви є, коли залишалися наодинці? Чи сподівалися ви коли-небудь на зцілення, сенс і порятунок у стосунках? Можливо, самі того не усвідомлюючи, ви проєктували. І ось одна з найнеприємніших істин глибинної психології. Більша частина того, що ви відчуваєте на початку закоханості, не має жодного стосунку до іншої людини. Це пов'язано з вами, але не помиляйтеся, це не помилка.
Проекція – це не недолік любові, це відправна точка. Юнг говорив, що всі ми носимо у своїй психіці несвідомий образ протилежності – архетип. У чоловіків цей образ називається аніма – символічне представлення внутрішнього жіночого начала. У жінок це анімус – символічна фігура внутрішнього чоловічого начала. Ці архетипи не просто абстрактні ідеї, вони формують наші емоції, наші імпульси, наші моделі потягу. Ви можете думати, що закохані в когось, але насправді ви знаходите в ньому частину себе, яка була забута, чутливість, яку ви пригнічували, твердість, якій ви не давали розвиватися, свободу, про яку ви завжди мріяли. І коли ці образи проєктуються, ефект виявляється руйнівним. Тому що ви не бачите іншої людини, ви бачите її відображення. І що ще гірше, ви починаєте залежати від цього відображення, наче воно єдине можливе джерело світла. Говорити про це складно, тому що ми всі хочемо вірити, що наші почуття справжні, що те, що ми відчуваємо, реальне. Але несвідоме не дотримується правил его. Воно створює символи, воно проєктує, воно драматизує. І ви усвідомлюєте це лише тоді, коли фантазія починає руйнуватися. І тоді приходить біль. Але зверніть увагу, цей біль не кінець, це початок. Це момент, коли проекція руйнується, і у вас з'являється можливість побачити іншу людину такою, якою вона є насправді, людиною недосконалою, реальною. Більше того, саме тоді ви починаєте бачити себе таким, яким ви є, не як неповноцінну людину, якій для існування потрібен інший, а як людину, яка нарешті може подивитися на себе в дзеркало, не потребуючи відображення. І цей перехід важкий, тому що він вимагає, щоб ви перестали чекати, що інша людина врятує вас. Ви повинні прийняти той факт, що ваша тінь теж була закохана, що ваша потреба теж вибирала, що ваше бажання не завжди знає, що краще для вас. Це той момент, коли любов стає вибором, а не імпульсом, присутністю, а не прив'язаністю, розумінням, а не ідеалізацією. Але щоб зайти так далеко, потрібна сміливість. Сміливість бути розчарованим. Мужність визнати, що ви часто любили образи, ви любили очікування, ви любили частини себе, які ще не знали, як любити. Юнг говорив, що доти, доки ми не зробимо несвідоме свідомим, воно буде керувати нашим життям, і ми будемо називати його долею. Це стосується всього, але особливо любові.
Чи усвідомлювали ви, що повторюєте шаблони, що ви завжди приваблюєте один і той же тип людей, відчуваєте одні й ті ж дилеми, страждаєте від одного й того ж мовчання? Ці закономірності не випадковість, це заклики. Несвідоме говорить з вами через повторення. І воно повторюється лише тому, що ви ще не прислухалися. Подумайте про свої останні стосунки. Що вони розкривають про вас? Що вони розкрили такого, що ви досі намагаєтеся приховати? Чого вони намагалися навчити вас, але ви не захотіли вчитися? Дайте нам знати в коментарях, який найважчий урок виклала вам любов? Не варто недооцінювати свою відповідь. Можливо, вона допоможе комусь іншому дізнатися себе теж. Справа в тому, що аніма та анімус – це не просто психологічні поняття, це живі, пульсуючі сили, які діють на вас щодня. Це голоси, які нашіптують вам, що ви повинні відчувати. Це очі, які вибирають, в кого закохатися. Вони примари, яких ви бачите в інших, не знаючи, що вони все ще живуть у вас. І ні, це не проблема, це шлях. Тому що, коли ви починаєте розпізнавати ці проекції, у вас щось змінюється. Ви перестаєте очікувати, що інша людина буде матір'ю, якої вам не вистачало, батьком, якого у вас ніколи не було, рятівником від ваших страхів. Ви починаєте знімати з іншої людини тягар завершення себе і поступово даєте собі те, що ви завжди шукали. І тоді любов стає зустріччю не половинок, а цілих людей. І тут криється один з найбільших поворотних моментів у мисленні Юнга. Справжня любов починається лише тоді, коли закінчується проекція. До цього моменту все є репетицією, все підготовка, все спроба зцілення, замаскована під пристрасть. Але коли ви перестаєте проєктувати, ви починаєте бачити. А бачити іншу людину з ясністю, з правдою – це одне з найпрекрасніших і найрідкісніших переживань, які тільки можуть бути у людини. Тому що тоді, нарешті, любов перестає бути дзеркалом і стає мостом. Мостом, що з'єднує не просто двох людей, а два внутрішніх світи, які вирішили йти разом без фантазій, без ілюзій, без необхідності в порятунку. Цей міст починає будуватися, коли ви перестаєте втікати від себе, коли ви приймаєте свої тіні, свої рани, свої найпотаємніші бажання, коли ви розумієте, що все, що ви шукали зовні, весь цей час чекало вас всередині. Чи відчували ви коли-небудь таку любов? Чи ви все ще застрягли в образах, які створило ваше несвідоме?
Розкажіть нам про це в коментарях, ви навіть не уявляєте, скільки людей можуть впізнати себе у вашій історії. У кожних напружених стосунках настає момент, коли чари руйнуються. Та людина, яка здавалася чарівною, яка розуміла вас одним лише поглядом, яка завершувала вас дотиком, яка змушувала вас знову відчувати себе цілим, раптом стає реальною людиною, недосконалою, обмеженою, і ви здивовані. Ви задаєтеся питанням, куди поділився зв'язок? Чи справді та споріднена душа була тією, за кого ви її приймали, чи це все було плодом вашої уяви? У цей момент дзеркало тріскається, і те, що ви зробите з цим розбитим дзеркалом, визначить долю любові. Карл Юнг говорив, що у проекції є одна функція – виявляти те, що приховано. Але кінцева мета проекції – бути розчиненою. Тому що лише коли вона зникає, ви нарешті можете ясно побачити іншу людину. І більше того, лише коли вона зникає, ви можете побачити себе без спотворень. Але те, що відбувається перед цим, майже завжди є емоційним землетрусом. Згідно з останніми дослідженнями Каліфорнійського університету, найбільш інтенсивні розриви стосунків відбуваються в період між шістьма місяцями та двома роками стосунків. Це не випадковість. Зазвичай саме стільки часу потрібно для того, щоб фантазії були зруйновані спільним життям, конфліктами, реальністю. У цей момент ви вже не закохані в ідеал. Перед вами людина з історією, з травмами, зі звичками, які вас дратують, і з болем, яку ви не повинні нести. І тут щось всередині вас кричить, але це не те, чого я очікував. Звичайно, це не так, тому що ви очікували відображення, а не людину. І тут виникає потужний парадокс емоційної подорожі. Найсправжніша любов починається тоді, коли ілюзія вмирає. Але багатьом з нас вистачає сміливості продовжувати любити після того, як проекція відпаде. Скільки разів ви мріяли про когось подібного? Аніма та анімус з'являються у снах, так? Але вони також з'являються на вулицях, у застосунках, у кафе, при несподіваних зустрічах. Вони одягаються в тіла інших людей, говорять їхніми голосами, цілуються їхніми вустами. І коли ви найменше цього очікуєте, ось вона, любов до символу, що прийняв людську подобу.
І як це руйнується? Через спільне життя, повсякденним життям, за допомогою деідеалізації. Це відбувається, коли ви бачите іншу людину втомленою, роздратованою, вразливою або просто не такою, якою ви її собі уявляли. Саме тоді чарівність поступається місцем правді і, як не дивно, це благословення, тому що саме тоді може зародитися любов. Але більшість людей відступають, втікають, розлучаються, і все починається знову. З іншим обличчям, іншим ім'ям, іншою обстановкою, але з тією ж самою проекцією. Перший цикл повторюється. Чи відчували ви коли-небудь цей цикл? Чи усвідомили ви, що вас завжди приваблює одна й та ж динаміка? Якщо хочете, поділіться цим у коментарях, ваша історія може освітити чийсь шлях. А тепер подивіться на це чесно. Чи готові ви любити без дзеркал? Любити без дзеркал означає приймати іншу людину такою, якою вона є, а не такою, якою ви хотіли її бачити. Це відмова від міфу про споріднену душу, щоб відчути диво душевного компаньйона. Це залишити пошуки порятунку, щоб іти з кимось пліч-о-пліч, без ілюзій. Але це відбувається лише після падіння. А падіння, яким би болючим воно не було, необхідне, тому що воно змушує вас поглянути на себе збоку, що ви очікували від іншої людини, що ви перенесли, з чим ви уникали стикатися. І коли ви дивитеся на це з мужністю, щось змінюється. Ви перестаєте шукати когось, хто завершить вас, і починаєте перебудовувати себе. Ви починаєте відновлювати частини себе, які були в сплячому стані. Ви починаєте розуміти, що найважливіша пристрасть не для когось іншого, а для вашої власної істини. Психологія показує, що найтриваліші стосунки – це ті, які пройшли через початкове розчарування. Пари, які залишаються разом, це не ті, хто вічно живе в любові, а ті, хто пережив момент, коли любов перестала бути дзеркалом і перетворилася на міст. Хочете цікавий факт? Дослідження Гарвардського інституту розвитку дорослих, найтриваліше з коли-небудь проведених поздовжніх досліджень людського щастя, показало, що якість інтимних стосунків – найбільший фактор добробуту та довголіття. Але важливіше, ніж мати когось, було те, як ці стосунки були побудовані, автентичні стосунки, де є місце для невдач, для зростання, для правди.
І це не будується за допомогою прогнозів. Вони будуються за допомогою присутності, рішенням дивитися на іншу людину не як на відображення того, що ви хочете, а як на душу, що знаходиться в підорожі, з болем, страхами, достоїнствами та обмеженнями, такими ж, як у вас. Це рішення, однак, вимагає, щоб ви впоралися з власним розчаруванням, тому що кожен ідеал вмирає, кожна чарівність руйнується, у кожної фантазії є термін, але душа, душа виживає. І лише після розриву ви можете почути, що намагається сказати вам ваша душа. Врешті-решт, чого ви найбільше хочете в стосунках? Бути коханим, бути зрозумілим, бажаним, шанованим? А тепер скажіть мені, скільки з цих речей ви дали собі? Це складне питання, тому що ми вчимося шукати зовні те, що не навчилися культивувати всередині. І поки цей рух триває, потреба, замаскована під любов, ви стаєте заручником інших, заручником схвалення, заручником реакції, заручником присутності. Перша любов стає в'язницею. Ви починаєте емоційно калічити себе, щоб утримати когось поруч. Ви починаєте замовчувати свій біль, щоб не бути драматичним. Ви починаєте приймати емоційні крихти, боячись залишитися на самоті. Скільки разів ви залишалися в чомусь, що, як ви знали, завдавало вам болю, лише тому, що не знали, як впоратися з порожнечею? Бажання, якщо його не розпізнати, перетворюється на прив'язаність, а прив'язаність – це не любов, це страх. Це страх виявитися недостатнім, страх більше не знайти себе, страх, що без іншого ніщо не має світла. Але цей страх – майстер, тому що він вказує саме на те, що вам потрібно побачити. Ви не потребуєте іншого, ви потребуєте себе.